Ну, там гематома, ранка такая, ну, в основном поверхностная.
Бригадами екстреної медичної допомоги до закладу було госпіталізовано двох дітей 3 та 4 років, які отримали поранення внаслідок обстрілу. Діти отримали міновибухову травму, скалкове поранення нижніх кінцівок, стан дітей середнього ступеню важкості. Лікарі надають необхідну медичну допомогу.
Мы находились дома, вот. Резко прозвучал мощный взрыв. Вот. Сначала один прилет, начала выносить полностью все окна. Вот. С детьми, сразу у меня трое детей маленьких, начали убегать с комнаты. Прозвучал второй взрыв, посыпалось все.
На балконі знаходиться, я зашивав собі там, как би як, ну, от взрывної волны. Чую, що вже пішло, вже это, ти піш, а й поліз раком. А повністю дочка, вон, бачите, що прийшла, дочка, хоч слава Богу. Ну, я так поняв, це сюди, а волна вже пішла по кругу.
Так, все. Так. Тихо, тихо, тихо. Все спокойно. Ужас. Ужас. Ну, це таке в нас. Так, тихо, тихо, тихо. Тебе корвалтаб дать тобі? Не надо. Боже. Ану. Господи, Боже.
Нічого нема цілого. Ні дверей, ні вікон, навіть з тої сторони. Йдемте. Нічого не залишилося.
Дивіться, зараз ми вам
Я не знаю, з чого починати.
Зараз ми вам допоможемо, підключимось. І я вас дуже прошу, давайте ви подивіться по речам, що ви можете взяти для того, щоб ми вас зараз переселили і вам було де жити. Поки будемо проводити.
Я буду тут.
Ну, у нас 20 рятувальників, Ігор Іванович зараз людей будівельників, да.
Добре.
Сейчас вишку поставим, что тут все поснимать. Все да, максимально працюємо, да, як завжди, да, працюємо до побіди.
Давайте максимально Дякую.
Да.